Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. У продаж у нас сьогодні залітає SKODA FABIA дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті сімдесят одну тисячу кілометрів. Під капотом один і два бензиновий двигунчик, який працює у парі з ГБО, а потужність двигуна становить сімдесят кінських сил або ж п'ятдесят одну кіловату. На механіці, на п'ятиступці та на передньому приводі. Ця краля, друзі, гарний візуальний та технічний стан у цього автомобіля. Автомобіль ідеально підійде для тих, хто проживає у великому місті, тому що це є хетчбек, тому що ним досить і досить легко буде вам паркуватися. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін, але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких, у яких у нас автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Багато різноманітних автівок є для вас, друзі. Пізніше можете перейти, підписатися та оглянути кожен автомобіль візуально, друзі, у вигляді фотографій, побачити характеристики та вартості. А ми переходимо до Шкоди, оглядаємо її візуально зараз зі всіх сторін. Гарно, я вам скажу, друзі, автомобіль виглядає спереду, пошкоджень ніяких, звісно ж, немає. Оптика ціла, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Оглядаємо лобове скло, також ніяких дефектів немає. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. Надіюсь, ви заскрінили, а ми опускаємось нижче, оглядаємо диски. Маленькі, гарненькі, легкосплавні диски на автомобілеві, гума літня чотирнадцятого розміру. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, у приємному, гарному стані. А ми рухаємось далі, оглядаємо задню частину автомобіля. Також вона виглядає компактно, але я вам скажу, багажник тут не, не, не дуже маленький. Можна спокійно запихнути два мішка з картоплею. Оптика у хорошому збереженому стані. Шильдики на місцях, що Fabia, що ейч ті пі. Друзі, а я також вам нагадую, що ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, куди ви можете приїхати у будь-який час, можете оглянути всі автівки, які є у нас в наявності. А також, що важливо, я вам не сказав, що це автомобіль на українській реєстрації. Не потрібно буде вносити перший внесок, який вноситься за автомобіль, який тільки приїхали з-за кордону. Ну що ж, переходимо зараз з вами у салончик, будемо оглядати, який там інтер'єр у цієї автівки. Дверка відчинена, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту водія. Зверніть увагу, якому на шикарному, друзі, стані, немає ніяких дефектів по дверній карті. Звісно ж, передні склопідйомники та електрорегулювання дзеркал заднього виду. На черзі сидіння, гарні, друзі, сидіння збережені, і це є головне. Вони з тканини, з боковою підтримкою ці сидіння. Також вмикання світла розміщено з лівої сторони від водія, також присутній коректор фар. Кермо. Кермо без царапинок, друзі, також у гарному збереженому стані. Ну що ж, зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль для вас. Друзі, ключик у руці, і це значить те, що ми запускаємо цей автомобіль. В майбутньому ваш автомобіль.
Автомобіль прекрасно, друзі, запустився, гарно, справно працює ця автівка на черзі на черзі. Мультимедіа, ось така мультимедіа, вона є, друзі, комбінованою, сенсорною та з допомогою кнопочок можете керувати нею. Навігація, телефон, музика, радіо, налаштування відео, налаштування авто та YouTube присутні. А ще, ще багато іншого є у цій мультимедії, і ви будете задоволені на сто відсотків нею. Також присутній кондиціонер, звісно ж, він справно працює, гарненько дує цей кондиціонер. Тримач для телефона для вас бонусом, аби телефон був вам перед очима. Опускаємось нижче, оглядаємо, є два підстаканники, точніше три підстаканники навіть для двох великих та одного маленького стаканчика. Блокування дверок та ось така фішка, і це значить те, що Г Б О у цій автівці. Також ось такий рычаг коробки передач, п'ять вперед, одна назад, друзі. Передача. Ручник механічний є. І ми зараз рухаємось вище, будемо оглядати дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце, друзі. Величезне дзеркальце, у якому видно весь салон та, звісно ж, видно дорогу позаду автівки. Світло. Світло, звісно ж, вмикається, друзі. Біле, гарне світло у цій автівці. Козирки ось такі, друзі, прості стандартні козирки у автівці. А ми зараз з вами рухаємось далі, будемо оглядати другий ряд сидінь. Дивіться, яка ситуація там. Дверна карта, друзі, у приємному стані. Звісно ж, пошкоджень ніяких немає. Сидіння також у хорошому стані, друзі. Оглядаємо зараз собі картину, яка буде перед вашими очима. Ось така, друзі, картина буде перед вашими очима за кермом цієї автівки. Не затримуємось, а рухаємось з вами далі. Оглядаємо багажник автівки. Хоч автомобіль є компактним, хоч він є невеличким, але багажник тут, я вам скажу, не маленький. Спокійно два або ж три мішка з картоплею сюди влізе. Під фальшдном, звісно ж, є у нас бак Г Б О. Друзі, на цій автівці я вже неодноразово повторююсь. Рухаємось до правої сторони автівки, оглядаємо дверні карти. З цієї сторони дверні карти також у нормі, немає ніяких дефектів по дверним картам та по сидінням. Так, відкриваємо дверку переднього пасажира. Тут все також у хорошому стані. Друзі, все достойно виглядає. Ну що ж, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Відео, огляд цього автомобіля, цієї Шкоди Фабії, друзі. Автомобіль, який може стати вашим. Щодо вартості автівки, вартість становить чотири тисячі п'ятсот доларів. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Ще раз вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, оглядайте, друзі, та купуйте автівки, автівки своєї мрії. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.